Вважаю, що перемога заслужена. Дуже дякую команді в першу чергу за самовіддачу, тому що ті очки нам були дуже потрібні. Дуже великий тиск на футболістів, наше турнірне становище. Нам треба, потрібна була перемога якраз для, якась для впевненості. Тому сьогодні перемогли. Я думаю, хлопці більш впевнені в наступних іграх будуть. Може, не, можливо, не буде такого тиску на них, і вони будуть грати в той футбол, який вони вміють грати, який вони можуть грати. Тому тільки хочу подякувати команді за самовіддачу. Ну, я ще раз кажу, ми, така, ми в такій ситуації, що вона чуть-чуть покращила наше турнірне становище, не суттєво. Я дуже хочу, щоб ті хлопці, тому що я вірю, що вони виростуть в хороших, якісних футболістів, ці молоді хлопці наші, і я дуже хочу, щоб вони отримали впевненість, в першу чергу, що це для них ця перемога дала їм такий поштовх надалі грати більш впевненіше. І в той футбол саме, який вони вміють грати. Тому дуже хотів, щоб та перемога для них була важливою, для футболістів.
Так, хороша гра. На жаль, да, ми не забили в першому таймі. У Деріка був момент, да, де міг зрівняти рахунок. Ну, але знову ж результат є, він такий сьогодні на табло. Важливо, зараз у нас матчі попереду, до яких ми будемо готуватися. Ну, програє і виграє команда, так як і атакує, захищає. Звичайно, що команда сьогодні в захисті не спрацювала так, як ми хотіли. Точно так же, як і в атаці. Все нормально. Інгулець до початку, як ви знаєте, списали вже, що команда, команда грає, що команда не буде боротися, да, вони списали, що буде на вилеті. Ну, команда грає, старається. Е, ті можливості гравців, які є, вони залишають на футбольному полі. Ми сильні команди, да, сьогодні програли, але, але це футбол.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.